Ось я знову зробив третій компресор з двигуна холодильника. У мене таких уже три. Два таких це для підкачки коліс і один отакий це для накачування повітря в газовий балон для пістолета, щоб користуватись, коли потрібно повітря. Реле я завжди від'єдную від цих двигунів, тому що воно може вимикати в непотрібний момент, коли нам е, треба користуватися. Ну, покажу, як зробив. Так, ну, це у нас іде вже вихід на шланг. От, це у нас вхід. Фільтр від крапельниці, колбочка, оця, це у нас вхід. Це у нас, де закачувався фріон, просто загнуто, щоб не заважало. Пускова кнопочка на коробочці, на фанеру прикручений двигун. От така ручка. В ручку вставлена шпілька на десять. От, і зафіксована вона закльопкою. Цей двигун, друзі, він і без пускової кнопочки запускається, але інколи і не запускається. От зараз, о, от зараз він запустився. А буває таке, що і не запускається. Тому пус- кнопочку пускову на пускову обмотку потрібно робити. Ось бачите. Наприклад, цей двигун включаю я в розетку, і він що? Він просто гуде, не запускається. Ось кнопка пускова. Тепер він запустився. От. Може цікаво, як знайти ту пускову обмотку. Ми знаємо, що в двигуні є дві обмотки, робоча і пускова. Оця фішка, яка одягається на двигун, бачите, з неї, допустимо, нижня і права верхні контакти. Це в нас може бути робоча обмотка. Якщо в розетку вставили і повна тиша, ми не попали. Міняємо нижню ліву. Якщо двигун загудів, але не запустився, оце є робоча обмотка. Що ми тоді робимо? Один провід любий беремо, пускаємо його через кнопку і приєднуємо до третього контакту, який не задіяний. Оце буде і пускова обмотка. Так що, друзі, користуйтесь.